Supercalifragilisticexpialidocious. Так, це одне слово. І сьогодні саме на ньому я вам поясню, як запам'ятовувати складні слова англійською мовою. Це слово означає extremely good. Стало популярним через фільм 1964 року «Мері Поппінс». Воно вигадане, але є в сучасних словниках. То як його запам'ятати? Найлегший спосіб – проспівати кілька разів.
Supercalifragilisticexpialidocious.
Якщо й досі складно, можна розбити на частини і тоді запам'ятати асоціативним методом. Отже, super – супер. Це фактично пояснення цього всього слова. Cali – Каліфорнія, каліграфія. Уявіть собі, що ви займаєтесь каліграфією в Каліфорнії і при цьому прямо супер почуваєтесь. Fragilistic – як fragile, на посилках пишуть. Навіть у Каліфорнії щастя крихке. Expialidocious. Гаррі Поттера фани нічого не нагадує? А щоб вивчити закінчення docious, нам потрібне слово atrocious, що є римою до цього слова у пісні.
Even though the sound of it is something quite atrocious.
І саме слово atrocious означає very bad. Якщо ж і таким способом важко запам'ятати, що ж, тоді йдемо методом backdrilling. Починаємо з кінця. Docious, alidocious, expialidocious, listic expialidocious, fragilistic expialidocious, califragilistic expialidocious, supercalifragilistic expialidocious. Вийшло? Напишіть у коментарі. Підписуйся на мій канал, якщо тобі було цікаво, і вчи англійську зі мною.